Всім привіт! Сьогодні я буду копати часник однозубку. Виростив я її з дрібної однозубки, тобто повторно посадив, але дрібнішу фракцію, і зараз подивимося, який буде результат. Листя вже жовтіє та лягає, значить, прийшов час. У мене в цьому році небагато, тут один рядочок 15 метрів і шириною 10 сантиметрів. Так що буду копати вручну, а техніка хай поки відпочиває. Обробляв я цей рядочок новинкою, у мене є така сапа пружина, і вона дуже добре показала себе в роботі. Ну і перед викопкою коротко розповім, як обновляється зимовий часник, тому що, судячи з коментарів, не всі це і знають. Перший рік ми залишаємо стрілку часнику, в народі кажуть повітряна бульбашка, в неї з'являються такі дрібні насіння, виглядають вони ось так. Ми їх збираємо і в цей же рік ми їх сіємо на зиму. Потім з цього дрібного насіння виростає одна зубка, тобто один зубочок круглої форми. Викопуємо ми цей зубочок і на зиму знову саджаємо. І на наступний рік ми вже маємо повноцінну головку часнику першої репродукції. У тому році я таку викопав, крупнішу я посадив, ну а дрібну однозубку я взагалі викидував. А це вирішив посадити її і подивитися, що з неї буде. Фракція десь 7, 8, 9, 10 мм, ну десь так. Давайте я вже почну копати та й подивимося результат. Давайте подивимося результат. Як я вже бачу, фракція дуже радує, десь 20, 25, 30 мм. З такої фракції на наступний рік уже буде гарний повноцінний часник.
Отаке літо у нас, як ви бачите, одяг не знімаємо. Так, значить, що я побачив? Десь 15-20% тут є не однозубка, а це вже йде у нас головка з чотирьох зубочків. Так що, як бачите, вся в однозубку не пішла. Трохи попадається і головка. Ну, це дрібна головка, вона піде вже на їду. Садить ми її вже не будемо. Я думаю, що коли я садив фракцію більшу, тобто 10 мм, то вона пішла в головку. Ну, якось так. Давайте ще вам приведу приклад такий. З лівої сторони це однозубка, яку я виростив з повітряної бульбашки, фракція 4, 5, 6 мм. А з правої сторони це вже однозубка, яку я копав сьогодні з дрібної однозубки. Ну і самі ви бачите результат, вона набагато краще. Я думаю, вам було корисне це відео. Я багато років займаюся часником, але в перший раз я не викинув дрібну однозубку, посадив і результатом був здивований. Я думаю, ви також, хто не займався таким ще, так що це вам буде як наука. На цьому я буду завершувати своє відео. Всім гарних врожаїв, мирного неба, до нових зустрічей. Пока!